Привіт! Зараз ти зробила техніку, яка трошечки привідкрила тобі дверцята у твоє минуле. В те минуле, в якому ти була маленька, можливо, а може це просто була якась травма, і ти собі придумала там не відчувати. Ти придумала собі, що якщо оцю проблему вирішувати так, то з тобою нічого поганого не станеться. Але життя показує, що це рішення було хибне. Життя показує, що ти робиш все вірно, а в тебе щось із життям трапляється таке, чого ти не можеш ніяк, ну, покласти на свої, на свої, жити так, як тобі подобається, жити так, як тобі хочеться. І виходить, що сил багато закладено на це все, а, як то кажуть, вихлоп ніякий, да? І приходить розчарування, приходить тоска, приходить небажання щось робити, енергія вся уходить, да? І інколи навіть бажання жити пропадає. Так? Тому я запрошую тебе, твоє завдання доробити у групу в суботу. В суботу, в суботу на одинадцяту нуль нуль я запрошую тебе прийти до мене, підпишися в Телеграм, зараз в групу Телеграм, і я в групі Телеграм об'явлю, ну, <laughs> я в групі Телеграм тобі запропоную е, онлайн-зустріч, групову онлайн-зустріч, де ти можеш сама доробити свою проблему, але або побачити, як це роблять інші. У мене є група психологічної підтримки, в якої такі, в якій ми такі завдання пропрацьовуємо двадцять вісім днів, да, чотири тижні. І дівчата мають дуже гарні результати. Тому зовсім безкоштовно запрошую тебе прийти на цю зустріч, да? Підпишися в Телеграм, зайди в цю групу, і в цій групі я буду анонсувати, і саме в цій групі буде ця зустріч проходити. Тому я чекаю тебе, щоб ти глибше, більше, сильніше побачила, в чому ж твоя проблема, яке невірне рішення ти прийняла, яке дає тобі такі нехороші результати зараз у твоєму житті. Я психолог Маріанна Товт, я працюю з страхами, я працюю з усіма видами залежності, і я пропоную тобі спробувати, спробувати вирішувати свої проблеми якимось новим е, методом. Якщо тебе зацікавило, підписуйся на мій телеграм-канал і чекаю тебе у суботу об одинадцятій нуль нуль. До зустрічі!